Перебрав алкоголю у п'ятнадцять разів і кермував маршруткою, що каже перевізник. Один із чоловіків був під землею понад годину. Порятунок з-під завалів. На Волині військовому замість операції на серці вліпили кримінал. Виправдали і знову звинувачують. Екс-чиновника судять повторно. Випуск новин п'ятниці дев'ятого червня. У студії Аверсу працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. У Луцьку двох чоловіків засипало шаром ґрунту, коли вони перебували на дні траншеї, де міняли труби. Одного з чоловіків за декілька хвилин відкопали рятувальники, іншого ж звільняли з земляного полону біля години. Медики кажуть, це диво, що він вижив, оскільки людина може перебувати під землею максимум до шести хвилин. Як стався зсув ґрунту, буквально із перших уст нам розповів один із постраждалих.
Весь в землі, наляканий і, здається, не може надихатись свіжим повітрям. Кілька хвилин тому рятувальники буквально відкопали його з-під землі. Врятованого чоловіка одразу передали медикам.
Все добре у вас?
Так, все хорошо. Денис, иди там.
Вообще.
Що, нічого не болить, не тошнить?
Ні, нічого, все нормально.
Ти пам'ятаєш, що було все з тобою?
Да?
Ну зараз ляжу, глянемо тебе, подивимося.
Може, я присяду лучше?
Ні, лянь, зайди приляж, зараз подивимося.
Його звати Олександр. Він вже п'ятий рік працює на фірмі «Зеніт», яка займається укладанням трубопроводів. Каже, за весь цей час така ситуація з ним вперше. Розповідає, що разом з двома іншими працівниками він мав міняти труби на дні викопаної траншеї глибиною три з половиною метра. Запевняє, дотримувались усіх правил безпеки, тож стало несподіванкою, коли на них зверху посипався ґрунт.
Ну, земля так пішла, ну то я ж мало лі, що де там є. Я так вам не скажу.
Але добре, що добре, що врятувалися. То ви самі врятувалися, чи вас все ж таки відтягнули?
Мене відкупали. Відкупали.
Про що думали в той момент? Чи встигли щось?
Та якби не знаю, не про що. Просто не про що. Аби вилізти.
А дихати як? Як, як себе? От?
Мішок зробив собі, да і все. Та як вчили. Ми трубу подавали. Викопали траншею, внесли трубу. Внесли, положили і виходили, і земля почала їхати. І все. Ну, бачили, яка ширина і, то есть, яка стала після того, як вона з'їхала.
А це, це екскаватор, то що він, як він, де він був саме?
Він перед траншеєю був. Ми трубу положили, він далі мав копати, ми виходили і, ну, просто рухнула земля. Другий день народження.
Чоловік каже, пробував вибратись самотужки, але його притисло до стіни. Як розповіли очевидці, один з працівників таки вибрався з рову самостійно. Олександр пробув під землею кілька хвилин. Найбільше засипало шаром ґрунту вісімнадцятирічного юнака Дениса.
Їх там було трьох, получається, одного якось відразу витягнули, так?
Да. А одного не засипало.
Е, а, одного не засипало.
Не, він був тут біля трактора близько, його не засипало.
Ага. А той, х- той, кого засипало, це хто?
Молодий робочий хлопець.
вісімнадцять років.
Да, вісімнадцять років, молодий хлопець.
І давно він працює?
Вже рік, мабуть.
Медики кажуть, стан Олександра задовільний.
Стан задовільний, як на мене. Поміряли тиск, подивилися. Скарг не висловлює ніяких, від госпіталізації відмовився.
Поки Олександр приходить до тями в кареті швидкої, тим часом група рятувальників намагається звільнити вісімнадцятирічного юнака з-під землі. Поспішають. Ситуація критична. Людина під шаром ґрунту знаходиться надто довго. І ось нарешті хлопця відкопують, кладуть на ноші. На щастя, він живий.
Хворий живий, відповідає на питання. Думаю, все з ним буде добре. Слава Богу, годину майже був під землею.
Як розповідають медики, людина під ґрунтом може перебувати максимум шість хвилин, а юнак пробув там до години і вижив. Кажуть, він точно народився у сорочці.
Завдяки волі Божій. <laughs> На все воля Божа. Добре, може якийсь прошарок повітря, він десь біля труби там, казали, був. Так і дихав через те.
Хлопця одразу госпіталізували до лікарні. Відомо, що він в свідомості, але дуже наляканий. Мирослава Сябер, Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Водій маршрутки перебрав алкоголю аж в п'ятнадцять разів і їхав за кермом. Такий інцидент стався у Луцьку вчора близько дев'ятої вечора. Більше того, маршрутка потрапила у Д Т П. На щастя, ніхто не постраждав. А от коли поліцейські почали спілкуватися з водієм громадського транспорту, то запідозрили, що той під градусом. Чоловікові тридцять сім років. Як на такий інцидент відреагував сам перевізник фірма «Санрайз» – далі у сюжеті.
Дорожня аварія сталася ось на цьому перехресті. Водій легковика, виїжджаючи з другорядної дороги, втаранився у приміську маршрутку. От тільки згодом виявилося, водій маршрутки, якщо вірити показникам драгера, їхав п'яний. Його запримітила поліція ще до моменту зіткнення.
Це відео самої Д Т П. Те, що від водія громадського транспорту буде тхнути алкоголем, поліцейські почують за мить. Досі чоловік возив людей за маршрутом Луцьк-Рокині. Патрульні розказують, що помітили, як керманич цієї маршрутки не пропустив пішохода.
Інспектори прийняли рішення зупинити його для складання адміністративних матеріалів за таке правопорушення. Проте водій маршрутки включив, увімкнув показчик повороту та здійснив рух на вулицю Богдана Хмельницького, де в той час водій автомобіля Volkswagen не надав йому перевагу у русі, внаслідок чого і трапилося зіткнення. Під час спілкування з водієм маршрутки інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій пройшов освідування на місці події, результат огляду три нуль шість проміле.
Це означає, що рівень алкоголю перевищено аж у п'ятнадцять разів. На водія маршрутки склали адмінматеріали і далі його судитимуть. Водія покарають, так каже директорка фірми-перевізника. Те, що сталося, називає неприпустимим.
Дуже прикрий випадок, неприпустимий випадок, і зараз ми якраз розбираємося з цим. Розбираємо всі етапи цього.
Скільки ж алкоголю міг випити водій громадського транспорту і де це могло статись, перевізник з'ясовує. Зі слів поліції, керманич маршрутки на момент Д Т П саме перевозив кількох пасажирів. Директорка фірми-перевізника каже, що він повертався на базу і запевняє, що перед виїздом на маршрут його оглядали медики і керманич був тверезий.
Водій не виїде на маршрут, поки він не прийде, не пройде медичне обслідування на алкоголь, і в тому числі на алкоголь. У нас свої штатні медичні працівники, вранці він був тверезий. Це був останній рейс, він вже їхав, до, їхав на базу ставити авто. Чого він це зробивши, не поставивши машину, зараз цим розбирається. Цим він буде, він буде покараний, він згідно чинного законодавства, тут однозначно.
Це у вас вперше такий випадок?
У мене такий випадок вперше. За двадцять років.
Він віз людей, так же ж? Люди їхали?
Ні, людей не було.
Перевізник каже, що горе водія звільнять з роботи. Тим часом у міськраді розповіли, що збиратимуть усіх перевізників на нараду, аби ті посилили контроль за своїми водіями і стежили, в якому стані вони їздять на маршрутах. Про посилений контроль проситимуть і поліцію. У мерії кажуть, що після такого кричущого випадку на наступному конкурсі перевізників фірма «Санрайз» матиме штрафні бали. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку вантажівки, які возять матеріал на будівництво, руйнують дорожнє покриття. Людям з вулиці Космонавтів уже увірвався терпець. Місцеві жителі зазначають, що управи на забудовника немає. Тож сьогодні викликали і муніципалів, і поліцію. Вантажівки, до слова, возять матеріал до скандального будинку, який зводять у парку на землі, яку колись виділили атовцям. Але там чомусь будуються не атовці.
Ну, додому заїхати нереально. От. Фура стала.
Це було іще осінню минулого року. Вантажівка, яка завезла будматеріал, виїжджаючи з вулиці Космонавтів, наїхала на тротуар. Результати такого водіння нам показують місцеві мешканці.
Ця бордюра вилетіла, оцей асфальт пошкодив. І саме оце во, бо цей вот дуже дорогий. Чотири тисячі коштує один люк.
А то воно Попри те, що минуло уже більше як півроку, ніхто поремонтувати пошкоджене дорожнє покриття не взявся, а вантажівки з будматеріалом продовжують їздити. Людям увірвався терпець.
Документів ніхто не показує, ігнорують, хамлять, коли немає ні камер, нічого. Руйнують своїми діями цю дорогу, тобто посилають автомобілі, большегрузи, які взагалі не предназначені їхати тут. Потім на кінці отам дороги вирвали бордюр, розбили люк. І на тому місці вони пообіцяли, що поремонтують, ніхто навіть пальцем не пошевелив, зникли і нема. Ну, і далі це продовжується, ми нічого не можемо зробити. Гул стоїть, стуки, грюки, автомобілі йдуть прямо колонами тут. Розумієте, це ж не може так бути. Ну не може. Нащо було тоді робити цю дорогу? Вони єдине сьогодні ж сказали, що вони потім поремонтують. Хто вони, як вони навіть не називаються, вони бояться назвати своє ім'я.
Так, ми не згодні, тим більше, що вже роблять збитки, їздять нам по бровкам семитонними великими грузовими автомобілями, наповненими будівельними матеріалами. Ну так не годиться. На наші прохання залатати те, що вони наробили збитків, просто йде хамство, посмішка.
Вантажівки возять матеріал ось до цього будівництва на вулиці Космонавтів. Ці хлопці, які нині пораються біля будівництва, кажуть, що просто виконують на об'єкті роботи. Щодо дозволів і всього іншого рекомендують звертатися до забудовника.
Дозвіл в забудовників. Зачекайте, ми лише виконуємо, ми виконуємо ряд робіт.
Ви підрядник?
Моя робота – завести землю і її затрамбувати. Ще питання до мене. Довози, ми, ми лише довозимо ґрунт і ущільнюємо його, утрамбовуємо. Оце наш етап роботи. По вулиці їздить будівельна техніка. Це проводяться загальнобудівельні роботи, які абсолютно дозволені.
Що порушено? Скажіть, будь ласка, що порушується?
Вони скаржаться на те, що дорожнє покриття пошкоджено.
Де? Де? Є місце якісь там, де підмиває, десь просідає. Ну так вибачте, по всьому місту через навантаження транспорту просідають і утворюються ями, які пізніше все ремонтуються. Це є нормально. Питання в чому? Я ж так само можу казати, ви погано зробили водовідвід, через це і просідає асфальт або ще щось. Тут зараз, ну, шукання якесь не, не, незрозуміло чого. Давайте через муніципалів, поліцію, хай зафіксують факт поломаного бордюра, те, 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 те.
Звичайно, звичайно, але брехня на кожному кроці. Ще півтора півроку проходить, він не зробив. М- Дороги, які вони отут ваші машини шургають, правильно?
Бордюр? Бордюр той?
Це було не зараз, правильно?
Я покажу з- е, відео.
Люди не можуть допитатися, хто власник будівництва. Менше з тим, ми попросили зв'язатися з власником. Той говорити з нами не став. Ми дали свій номер телефону і залишаємо право за власником прокоментувати претензії людей. Місцеві викликали на місце муніципалів, а згодом і поліцію. Розповіли їм про колони вантажівок, які сновигають по вулиці. Тепер чекають реакції.
Один прийшов, побудував стіни, ми не при чому. Другий прийшов, утрамбував, ми теж не при чому. Хтось поставив дах, ми теж не при чому. Хто при чому? Ми хочемо вияснити, хто при чому.
Ми, у свою чергу, теж надсилаємо запити в Укртрансбезпеку та інші відповідальні структури, аби зрозуміти, чи мають ці вантажівки з таким тонажем дозвіл їздити по вулиці. До слова, про ось це будівництво на вулиці Космонавтів ми розповідали не один раз. Колись цю землю у парку виділили учасникам АТО, але на атовській землі раптом став виростати будинок на три поверхи.
В свій час, ще перед війною, ці, ну, в лапках власники підходили до нас за дозволами, за підписами, з таким документом, що хлопчина являється ветераном АТО, пораненим, пройшов там повністю шість років АТО, і йому дали ділянку під будівництво. Відповідно, ми всі, вважаючи на такі обставини, дали свої підписи і погодили: окей, будуйтеся, тому що, ну, кому як не вам. Це паркова зона, наголошую. Раніше тут були клени, берези, тополі, чисте повітря. Наразі ми маємо скандальну, як ви кажете, забудову, яка взагалі не враховує інтересів жителів, розбиває нам повністю дорогу. Єдина дорога, яка веде до парку, якою можна спокійно прогулятися з дітками, взагалі неможливо, ви самі бачите, що перетворилося. Пошкоджені всі каналізаційні і колодязі з питною водою, люки в кожного з сусідів. Парк зрубаний, причому помінялись обставини. Власник атовець зник. З'явились якихось два невідомих власника, інкогніто, вони не називаються.
Ніби для воїнів.
Ну, ми для воїнів не проти, але ж ви бачите, що тут зовсім воїнів нема.
Воїнів нема, але є трьохповерховий будинок на атовській землі в самісінькому парку. Люди проти такої забудови у парку, але, як бачимо, це будівництву не заважає. Хто на сьогодні фактичні власники ділянок і цього будівництва, сказати складно. Але квартири тут продає будівельна компанія «Орбіта». Її директор Андрій Ярмолюк. По завершенню будівництва має вийти от такий будинок. Квартири тут уже продані. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі. Екс-чиновник знову на лаві підсудних за двадцять шість земельних ділянок поблизу Луцька, які приватизували члени садівничого товариства «Дубок» ще у дві тисячі десятому році. Тоді прокуратура оскаржила ці рішення, згодом потягнула і екс-керівника відділу земельних ресурсів Луцького району та колишнього очільника Держгеокадастру. Суд першої інстанції виправдав екс-чиновника. Однак прокуратура таки повернула справу на повторний розгляд.
У дві тисячі десятому році члени садівничого товариства «Дубок» приватизували двадцять шість ділянок поблизу села Боголюби, попередньо змінивши їм цільове призначення для ведення садівничого господарства. Все б нічого, та як з'ясували прокурори, ця земля перебувала на балансі Ківерцівського лісгоспу, а відповідно до законодавства будь-які дії із землею лісового фонду мають відбуватись з дозволу Кабміну, а такого не було. Тож цю приватизацію оскаржили в касаційному суді, а згодом на лаві підсудних опинився й чоловік, який в дві тисячі десятому році був землевпорядником Луцької районної державної адміністрації. Прокурори у суді доводили, що це з його легкої руки землі лісгоспу опинились в приватній власності, через що держпідприємству було завдано збитків на майже мільйон гривень. Проте Луцький міськрайонний суд двадцять дев'ятого вересня минулого року виніс виправдальний вирок на користь екс-чиновника, який, до слова, очолював і обласний держгеокадастр. Прокурори його оскаржили в апеляції, і ось цю справу відправили до Луцького міськрайонного суду на повторний розгляд. В судовому засіданні знову допитують свідків, зокрема представника лісгоспу.
На території віреного вам лісництва перебували землі садівничого товариства «Дубок»? Якщо так, то де? Які це були землі і що вони собою являли? Ну, у нас, в принципі, справа стосується цих земель.
Я не в курсі, чи було садівництво «Дубок», чи не було.
Захисник Ківерцівського лісгоспу тим часом уточнює наступне питання.
Чи можуть входити до земель Держлісфонду території, на яких реально не росте ліс?
Більше про цю справу розповіла староста села Боголюби. Зокрема, вона зазначила, що в дві тисячі десятому році члени садівничого товариства звертались в сільраду щодо приватизації цих ділянок. Але оскільки земля знаходилась за межами населеного пункту, сільрада клопотала про це райдержадміністрацію.
Чи відома вам подальша доля Тих заяв про приватизацію після того, як сільська рада зробила переадресацію їх на райдержадміністрацію, оскільки це земельні ділянки за межами населеного пункту.
Ну, я, наскільки я знаю, було прийнято рішення Луцької райдержадміністрації, і людям було передано приватну власність, тому що люди приїжджали до нас з державними актами, ми собі робили копії, залишали державних актів чисто для обліку.
Угу.
Ну, а після того, вже коли почались судові ці, то приїжджали теж, я вже так точно не пам'ятаю, тому що збиралися звертатись в міжнародний суд, чи що в зв'язку з тим, що в них там питання по вилученню земельних ділянок.
Угу.
До слова, як зазначила староста, в списках цього садівничого товариства було чимало працівників лісгоспу. Своєю чергою прокурор цікавиться, якщо садівниче товариство мало ці землі в своєму користуванні і платило за них податки, то чому тоді лісгосп погоджував технічну документацію щодо цих ділянок? Цікаво й те, що на документах є лише печатка лісового господарства і підпис, але кому саме він належить, ніхто не знає. Розгляд цієї справи продовжать через кілька тижнів. Мають заслухати ще одного свідка, теж повторно. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Природа як найкращий антидепресант. Поліський регіон славиться неймовірними краєвидами. Влітку у лісі пожежонебезпечний період, тож лісівники нагадують, що відпочинок можливий лише в рекреаційних пунктах. Окрім того, на територіях лісництв теж є можливість поспілкуватися з природою. Про внутрішній туризм та мальовничі куточки Полісся далі.
На території Клесівського лісництва, що на Рівненщині, розташоване зелене царство Версальського Полісся. Місцевий дендропарк зачаровує своїми насадженнями ялівець, туя, тис, самшит різних видів і форм. Тут вони не просто дерева або ж кущі. Історія створення дендропарку розпочалась понад тридцять років тому з поїздки тодішнього директора на Volyn до Колківського лісництва, де й підгледіли ідею створення з рослин цікавих живих скульптур. Завдяки креативності працівників вони і зараз є окрасою парку.
Наші відвідувачі називають нас Поліським Версалем. Довжина наших живоплотів сягає тисячу вісімсот метрів. Як рослини, які ми використовуємо в живоплоті, у нас в основному хвойні, це ялина, це туї різні, самшит також використовуємо, але ще є і он із граба живоплоти.
Хвойний живопліт та вічно зелені дерева зачаровують своєю красою, прекрасні як взимку, так і літом. На даний час тут працює та доглядає цю красу шестеро чоловік.
Починається догляд, коли починається вегетативний період. Тобто на даний час, на початку червня, починаємо стригти ці живоплоти, які знаходяться на території Клесівського лісництва. Протяжність цих живоплотів тисяча вісімсот метрів. А всього у нас по лісгоспу протяжність живоплотів дві тисячі шістсот, два кілометри шістсот метрів. Тобто ви можете уявити собі, які це Об'єм робіт. Він починає стригти з червня, і коли доходить кінцевого лісництва, то вже треба тут другий раз, уже серпень місяць, кінець серпня проходити другий раз. Архітектур листяних дуже мало, і фактично він виглядає вічно зеленим. І коли випадає сніг, тут дуже шикарний вигляд.
Територія Клесівського лісництва – це улюблена зона відпочинку місцевих. Сюди приходять помилуватись гарними краєвидами, сфотографуватись закохані або ж навпаки побути наодинці з природою, щоб зарядитись живою енергією. Є тут і рослинний символ держави – герб висотою майже п'ять метрів. Складається з двохсот вісімдесяти кущів туї. Кожен з відвідувачів знайде тут для себе улюблену локацію.
Це наш острів кохання, дружби і єднання. Ну, взагалі, я кажу, що от що рухає взагалі лісівниками? Мабуть, любов, любов до природи. Так що ми не могли обійти цього прекрасного слова і е, якби створили такий от символ е, нашого єднання і, і дружби з природою.
Ми продовжуємо стежити за долею Сергія Мілецького, якому інкримінують самовільне залишення військової частини. У Володимирі розпочався суд над волинянином. Чоловік став героєм нашого сюжету, який за короткий термін набрав у Ютуб майже триста тисяч переглядів і понад тисячу триста коментарів. Суд розпочався з того, що військовий прокурор попросив у судді заборонити журналістам показувати його обличчя. І, власне, суддя погодив. Нагадаємо трохи історію підсудного Сергія Мілецького. Зараз він, замість того, щоб лікувати складне захворювання серця, а зокрема робити операцію на серці, ходить по судах, адже йому інкримінують самовільне залишення частини. Про цю тему ми розповідали раніше. Зазначимо, що в інтернет-мережі сюжет про сорокап'ятирічного Сергія Мілецького, який сім років життя віддав війні і замість нагороди отримав кримінал, розлетівся немов вірусний і викликав шквал обурення серед користувачів інтернет-спільноти. Адже за свій нелегкий бойовий шлях чоловік на полі бою отримав поранення, був на передовій. І, як часто буває, здоров'я теж лишилося на полі бою. Так вийшло, що тепер йому необхідна термінова операція на серце. Але коли він взявся лікуватися, у військовій частині йому вліпили самовільне залишення служби. Бо на кілька днів він не зміг надати підтверджуючих документів з госпіталю, в який його не поклали у зв'язку з тим, що просто не було місця через величезну кількість поранених. Саме через те, що у військовому госпіталі чоловіка відправили додому, і вийшла така ситуація з лікарняним.
Перш за все, як ваше здоров'я?
М, В даний час нормально. Почуваюсь непогано, ну, вживаю таблетки.
Часом буває хуже, часом лучше, ну, поки ми ще не вмираю.
Е, с- А от за операцію ви говорили, що якби вам казали робити операцію на серце.
Так.
Чи зараз плануєте оперуватися?
Планую оперуватися, але для того, щоб це зробити, потрібно це пройти етап суду. Повернутися в військову частину після рішення суду, потім взяти знову направлення і тоді звертатися в лікарню.
Налаштовані як? Боротися?
Так. Я оптиміст по житті.
Справа в тому, що якщо Сергія засудять за цією кримінальною статтею, соціальних виплат, які передбачені військовим, йому уже не бачити. Ось така справа.
Зараз з'явились нові зміни, досить жорсткі зміни, які передбачають навіть, що військовослужбовця можуть звільнити з військової служби, тому що з'явився в законі такий пункт, згідно ухвали рішення суду, можуть звільнити військовослужбовця по статті. Соответственно, тоді ніяких привілегій і пільг він не буде мати.
Ось так легко з героя війни можна перетворитися у підсудного. Невже в частині в разі відсутності лікарняного листа з огляду на тяжку хворобу чоловіка не могли відпустити у відпустку або звільнити зі служби за станом здоров'я? Звісно, могли, але чомусь цього не зробили.
Я сам попав в таку ситуацію, скажімо так, тепер думаю, як з нею кажуть, вийти.
А, а скажіть, чи відомі вам такі факти, ну, такі справи, як ваша?
Ну, наскільки я знаю, таких справ досить багато.
Своєю чергою у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону цю резонансну справу коментують так.
За даними слідства, військовослужбовець залишив розташування військової частини без дозволу командира. За цим фактом військова служба правопорядку провела службове розслідування та встановила наявність підстав для передачі матеріалів до Де Бе Ер, яке і зареєструвало кримінальне провадження. Так, у ході досудового розслідування факт самовільного залишення солдатом військової частини підтвердився. З'ясувалось, що в умовах воєнного стану він без поважних причин майже на двадцять днів покинув виконання службових обов'язків. Зазначу, що військовий повністю визнав свою вину та щиро розкаявся. Саме ці фактори на підставі статті шістдесят шість Кримінального кодексу України визначено як пом'якшувальну обставину.
Наступне засідання по справі Сергія Мілецького відбудеться п'ятнадцятого червня. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі. Якщо ви теж маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. І це усі новини на сьогодні. У студії працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та мирного вам вечора.
десятого червня у північно-західних областях України очікуються дощі. Нарешті території похмуро, але без опадів. На заході дощитиме. Тут уночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти до двадцяти семи тепла. Похмуро, але без опадів на сході. Температура нічної пори від шістнадцяти до сімнадцяти тепла, денної від двадцяти шести до двадцяти семи. На півночі пройде невеликий дощ. Тут уночі від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти до двадцяти трьох градусів. На півдні похмура погода. У Криму можливий невеликий дощ. Тут уночі від шістнадцяти до сімнадцяти градусів, удень від двадцяти одного до двадцяти восьми. У центральних областях переважатиме похмура, але без опадів погода. Тут уночі від шістнадцяти до вісімнадцяти тепла, удень від двадцяти двох до двадцяти восьми тепла.